Відчуття, що ти ніби живеш, але не зовсім розумієш навіщо. Значить, твоя душа просто стукає зсередини і просто тебе просить: згадай мене. Ми вже говорили, що ми душі, а сьогодні розберемо, навіщо ми прийшли на цю планету. Саме на цю планету, а не на якусь іншу, де є інші різні можливості. Після ефіру, після цього відео ви зможете побачити, що сенс життя не треба шукати, його треба просто згадати, бо всі відповіді вже є у вас всередині. Отже, навіщо душа приходить на землю? Душа приходить по досвід, не для накопичення грошей або статусу. Там ми всі сюди приходимо а, без нічого і, як то кажуть, підемо ми також без нічого. А, тому душа приходить на цю землю, щоб навчитись любові, смиренню, прийняттю. Вона вибирає свої уроки. Хтось гординю, хтось жадібність, хтось провину. Бо а, це такі а, потреби его, да, животні, які нам треба навчитись прийняти і пропрацьовувати в цьому житті. Головна мета – згадати, що ви душа у людському тілі. І щоб знайти свій урок, дуже просто подивитися, яких батьків ви обрали, яку з цих якостей вони допомагали вам прибрати, підсилити і, скажімо так, жити без цього. Чому вони вас вчили? Бо ми обираємо батьків, які найшвидше допоможуть нам розкритися. Бо земля як гра, але ми часто забуваємо, що прийшли ми сюди грати з любов'ю, а не страждати в серйозності. Бо а, сенс життя не знайти себе, а створити себе заново. Джордж Шоу. А чому кожна душа має унікальну місію? Бо у нас у всіх є унікальний досвід. Коли створювались душі, ми всі, як і люди, народжуємося вже своїми базовими налаштуваннями, да, базовими потребами, творчість, допомога іншим, все, що завгодно. І так само ми приходимо на землю, так, так само з цими налаштуваннями. Uh, sorry, my YouTube only in Ukrainian language.
Дякую, дякую, що питаєте, дякую, що просите, але моя англійська не дуже. Отже ж, чому ж душа має унікальну місію? Душа приходить не просто бути, а розкрити свій талант і служити світу через нього. Тобто, якщо ви маєте якийсь свій внутрішній талант, ви його відчуваєте і ви його не передаєте світу, то, на жаль, ви не проходите основний урок в цьому житті, бо всі ми прийшли на цю планету, щоб навчитись любити один одного, бо в світі душ ми всі один одного любимо. І щоб служити один одному, допомагати, передавати свої знання, трансформувати. Бо місія – це не професія, це енергія, яку ми несемо в світ. Хтось гармонію, хтось пробудження, да, пробуджує душі, а хтось любов. Тобто у кожного своя місія, і насправді її можна розрахувати навіть по цифровій психології дуже просто. Там, а число народження плюс місяць народження, да, і ви отримуєте одиничне число. Якщо звести до одиничного числа, так можна побачити свою місяцю. Тобто місія, наприклад, одиничок, якщо число народження плюс місяць народження в сумі зведене до одиничного числа у вас дає одиницю, то ваша місія – світити людям, допомагати, сяяти. Да, наприклад, якщо у вас двієчка, то ви несвідомо розумієте інших людей, і ваша задача відкритись їм і навчитись розуміти, чого хочете ви. Тобто навіть по цифровій психології це все можна розрахувати. Мені подобається цифрова психологія тим, що вона поєднує в одному місці а, і нумерологію, і чимось схоже з а, матрицею долі. І там все можна розрахувати, навіть з якими енергіями ви прийшли в цей світ і яка, яке ваше справжнє призначення. Якщо ваша місія вашої душі не реалізується, то приходить відчуття пустоти, депресії, небажання щось робити, вигорання, навіть якщо у вас зовнішньо є успіх, тобто у вас багато досягнень. Але якщо місія вашої душі не реалізується, на жаль, да, як ми всі знаємо, що є відомі багаті люди, які в результаті приходять до депресії лише тому, що вони по факту в один прекрасний момент перестають реалізовувати свою місію, покликання душі, просто впадають в оці е, животні потреби нашого его. Людина, наприклад, може бути бухгалтером, але через це вчить інших порядку і стабільності. Це вже служіння. Да? Тому будь-яка професія – це служіння, і якщо вам вона подобається, то це ж чудово, ви вже допомагаєте і служите іншим людям.
Місія як іскра у вуглеці, вона вже є, треба лише прибрати попіл з наших сумнівів і невпевненості. А радість від матерії – це одна із частин місії. Да? Якби всі ми бачили мультик «Душа». І насправді так і є, що в світі душ ми не відчуваємо, а, ми відчуваємо почуття, але ми не відчуваємо смак, а, цю красу, приємне повітря, а, бризги моря, там, запах після дощу, цього всього немає. І тому одна із наших задач життя на цій планеті – це кайфувати від матерії, від всієї матерії, яка є, бо вона створена для нас. Тому якщо ви віднайдете оцей свій кайф всередині, ви вже будете трішечки реалізовувати а, місію життя на цій планеті. Дякую за коментарі, лайки, хто підписується на мене, я тут для вас. У мене ще купа цікавого контенту вже є на каналі, тому підписуйтесь. Душа хоче навчитись радіти матеріальному світі, і тому, а, якщо ми не кайфуємо від їжі, тіла, кохання, краси, то навіть це може призвести до депресії, да, бо ми не навчились кайфувати від базових речей. Да? Я не кажу, що це основне. Ось, але це одна із нашої місії на цій планеті. Всім добрий-добрий вечір. Дякую за коментарі, що цим просуваєте мої відео, за лайки, хто на мене підписується. Запис ефіру вже ж буде через декілька днів, як завжди, в мене на каналі. Наша сьогоднішня тема – місія душі на планеті. А, коли ми творимо, щось створюємо, готуємо, навіть співаємо, будуємо, ведемо соцмережі. В цей момент ми з'єднуємо наш дух з матеріальним світом. І це також один із проявів душі, кайфу і місії на цій планеті. Як зрозуміти свою місію? Оце найцікавіше. Бо, по-перше, можна піти легким шляхом в цифрову психологію, наприклад, замовити розбір у мене і дізнатись, якась, яка ваша місія на цій планеті. Або можна проаналізувати трішечки своє життя. Згадати, наприклад, що вас захоплювало в дитинстві. Подумати, у чому ви можете бути корисними цьому світу. Тобто Ми всі прийшли, щоб передавати, допомагати іншим. Наприклад, от у мене є курс по кармічним законам. Да? Я його дарую безкоштовно всім, хто підпишеться на мене в Інстаграм і напише слово «карма». А дівчата потім на цьому курсі під... приєднуються в один спільний чат, де можуть спілкуватись. І там на третьому уроці є завдання знайти кармічного партнера, який хоче того самого, щоб швидше, щоб створювати карму того, чого ми хочемо, да, і досягати будь-яких цілей. А, і саме цікаве, що я дуже часто чую від дівчат, да, я з, я з багатьма спілкуюсь особисто, мені пишуть, да, до мене на стратегічні сесії приходять. А, на стратегічні сесії приходять люди, і м, саме цікаве, що, що я там <laughs> дізнаюся, да, що насправді вони кажуть, а чим ми можемо допомогти іншій людині? Я завжди кажу, в сенсі чим? У вас є свій унікальний досвід, ви своя а, унікальна душа, і всі прийшли сюди проживати свій досвід, допомагати іншим, навіть підтримати іншу людину. Це може бути нашою місією життя на цій планеті. Чому таке життя? Ноги загубив, одружився і сина сьогодні похоронив. Ну, звичайно, я не можу сказати, чому у вас а, так стається в вашому житті. Да? Треба, треба дивитися в глибину, треба дивитися, а, як ви це створили і для чого. Але якщо ми, ви усвідомите, що м, всі ми душа, да? Я не просто так почала вести ці а, ефіри. Я вам, до речі, рекомендую, це те, з чого я починала, про, о, прочитати книгу Майкл Ньютон «Подорожі душі» та «Призначення душі». Звичайно, це вам прям must have, і всім, хто а, втратив близьку людину в своєму житті, особливо зараз, да, якби під час повномасштабного вторгнення в Україні, якщо ви когось втратили, близьку людину, вам дуже тяжко це пережити, обов'язково просто відкладаємо все на потім, депресії, сльози і так далі, відкладаємо на потім і читаємо Майкл Ньютон «Подорожі душі, призначення душі». А, обов'язково «Подорожі душі» – це вступ, щоб ви взагалі зрозуміли, що таке душа. А, А, а призначення душі, там якраз перший пункт, перша глава, це якраз про душі, які йдуть з цього життя і для чого. А, звичайно, ви не проклятий, але, да, можливо, в іншому житті а, через вас хтось пережив той досвід, який ви зараз переживаєте, і тому вам зараз його треба прожити. Тому обов'язково запишіть собі Майкл Ньютон, Подорожі душі і призначення душі. Це а, найкращі книги, які зараз може читати а, будь-який українець, будь-яка людина на цій планеті для того, щоб відпустити близьких, а, які, на жаль, покинули цей світ. Ви зрозумієте, що вони пішли в кращий світ, в світ, де всі один одного люблять. Бо, як я казала вже в минулому відео, що планета Земля, <laughs> на яку ми сюди прийшли, для нашої еволюції душі. І вона є адом. Я впевнена, що ви вже це чули. Я раніше цього не розуміла, в багатьох фільмах це проскакувало, але зараз я почала це розуміти, що насправді, да, ад, да, от нас вчать, що є ад, є рай. Ад – це і є планета Земля. Вона найжорстокіша, найскладніша. І зараз, вивчаючи навіть цифрову психологію, я бачу, що більшість людей в цьому житті проживають всі свої даності, всі свої енергії в мінусі. Тому, якщо ви хочете нарешті віднайти свою силу всередині себе, обов'язково читаємо Майкла Ньютона. Він «Подорожі душі» точно є українською мовою. Ось я знаходила призначення душі, минулого року не було, можливо, вже є українською мовою. І я рекомендую ці книги саме читати, а не слухати аудіо. Я, наприклад, я не люблю бумагу чомусь, мені зручніше набагато читати в телефоні, і тому я ці книги просто, скажу чесно, вам проглотила, тому і вам рекомендую. А, тому давайте продовжимо тему нашого сьогоднішнього ефіру. Дякую, що питаєте, да, дякую, що пишете. Для мене це дуже цінно. Ось, підписуйтесь на мене, бо запис ефіру буде, а вже ж в мене на каналі. А як зрозуміти свою місію? Да? Ми вже пройшли перше, згадати, що, що вас захоплювало у дитинстві. Те, від чого ви кайфували у від, в дитинстві, можливо, це і є а, ваша місія. А, Сергій, цікаво, а де я, а де я про щось просила, якщо, наприклад, я взагалі всім пропоную а, безкоштовну стратегічну сесію, бо взагалі-то я маркетолог десять років. Ви перш ніж щось писати, а, проаналізуйте, почитайте, подивіться інформацію про людину, а потім вже пишіть. А, я зрозуміла, ви, ви, ви прийшли сюди з ціллю почистити мою карму і похейтити. Ну добре, якщо, якщо вам від цього краще, від того, що а, ви принижуєте іншу людину, якщо за рахунок цього ви вважаєте, що ви краще, ну, будь ласка, це ваш, е, ваш вибір. Отже, а, як зрозуміти свою місію? Згадайте, що вас захоплювало в дитинстві. Я, наприклад, в дитинстві мріяла бути вчителем математики. От я дійшла до того, що я почала передавати свої знання, і майже все, що я знаю, я ці знання передаю безкоштовно. До речі, навіть через декілька днів в мене на каналі буде відео, як створити сайт своїми а, руками. Тому це все можливо. Да? Всі знання я віддаю безкоштовно, це моє таке а, служіння людям. А вже ж в мене є і платні програми, да, де можна зі мною особисто поспілкуватись, але, в принципі, на Ютубі я стараюсь ділитися максимумом. Я його веду всього півтора місяця. За півтора місяця я ще не змогла розповісти все, що я знаю. Тому я, я в процесі ділитись з вами, тому обов'язково на мене підписуйтесь, ви знаєте інформацію і про продажі, і про маркетинг, і про душу, і про все інше. Да? І от, наприклад, на прямих ефірах навіть зі мною поспілкуватись, позадавати питання. А я ще не проводила прямі ефіри на тему цифрової психології, але, мабуть, пора вже почати. Бо там також можна знайти місію життя на цій планеті. Отже, подумайте, чим ще ви можете бути корисні іншим людям? Ну, тобто, починаємо з того, що згадуємо, що нам подобалось в дитинстві, да, і що з того, що нам подобалось, ми вивчили і можемо тепер ділитись, бути корисними для інших людей. От, наприклад, я це роблю через YouTube наразі. Зверніть увагу, де ви втрачаєте відчуття часу. В будь-якому випадку у вас є такі справи, які ви робите, і ви прям не відчуваєте, як проходить час. У мене так було, коли я починала у дві тисячі п'ятнадцятому році а, займатися Google рекламою. Я просто сідала, починала її налаштовувати і потім піднімала голову і розуміла, що пройшло три, чотири, п'ять годин, і мій організм требує вже води, їжі, да, якби, і так далі. І в те, в той момент я зрозуміла, що якщо я так кайфую, просто сидячи в Excel, збираючи ключові слова, то, мабуть, в цьому є якийсь сенс. А, тому а, дивимось, де ви втрачаєте відчуття часу, бо саме там енергія вашої душі. І не шукайте а, місію свого життя у великих словах, бо насправді вона в щоденному маленькому служінні, а, в родині, допомагаючи, підтримуючи один одного, або на роботі, даруючи підтримку. Це все є такі малесенькі кроки служіння людям, які і є а, тим сенсом, тої місії, чому ми прийшли на цю планету. А, і ви можете просто періодично, коли втрачаєте сенс, а, закривати очі і питати, для чого я тут? Просто запитуйте себе зсередини, повірте, відповідь прийде. Як я можу сьогодні послужити іншим людям? І слухайте в цей момент не розумом, а тілом. Воно підкаже відповіді на це питання. Багато хто зараз шукає сенс цього життя, да, причини, свою справжню місію. І тому інколи треба задавати ці питання, щоб знаходити а, відповідь. Бо ваша місія не знайти щось зовнішнє, да? Зовнішні фактори не, не підтримка, да? не, <laughs> не розуміння того, що є насправді. Бо, наприклад, на тему самоцінності, да, є самооцінка. Самооцінка – це те, що підтримує, да, підтримати свою високу самооцінку можна зовнішніми факторами. Да? Я цього досягла, я цього досягла, я це маю, я це маю. Але самоцінність від цього не підіймається. Так само і тут, в місії, треба розкрити внутрішню частину, коли ми живемо із душею, То ми вже на своєму місці, коли ми це відчуваємо. І кармічно, наприклад, якщо ви щодня будете трішечки служити людям і ввечері про це перед сном згадувати і радіти, повірте, ви будете створювати і поливати дуже круту і класну карму. Це такий ще один кармічний лайфхак. Тому подумайте і запишіть. Можете не записати, не записувати, можете просто подумати, через які три речі ви можете служити людям вже сьогодні. А на наступному ефірі, у вівторок, мабуть, да, ми поговоримо про закони світобудови, як вони впливають на наше життя і чому погано чи хорошо, хор, погано чи хорошо насправді не існує. Весь світ, він справедливий, як би боляче, можливо, наразі ви це не відчували. Тому служимо людям, радіємо цьому щодня, кайфуємо від цього, що відбувається. На жаль, зараз не тільки хороше відбувається і погане, але від цього також можна радіти, бо це чистить нашу карму, повірте. Всі ми, коли прийдемо в світ душ, повернемось додому, зрозуміємо, скільки ми пережили за цей період, за ці наразі три з половиною роки, як мінімум, не кажучи про все, що відбувалося у нас до цього, ми зрозуміємо, наскільки ми стали чище, відкритішими, чеснішими. І наскільки всього поганого багато просто закінчилось в нашому житті. Тому я бажаю всім гарного вечора, як завжди, тихої ночі, продуктивного дня, якщо ви дивитесь це відео в записі. Я дуже вдячна всім, хто на мене підписується, хто тут зі мною, бо я тут для вас, для того, щоб служити і допомагати вам. Тому не соромтесь, пишіть питання в коментарях, і я буду знімати на них окремі відео, а можливо коротенькі шорти. А в цьому плейлисті це вже друге відео. Далі їх буде ще більше, бо ті знання, які в тому році змінили моє життя, я хочу, щоб вони змінили і ваше. Тому бажаю всім всього найкращого і до зустрічі в наступних ефірах.